20 серпня у Варшаві відкрився Центр видачі паспортів громадянам України. Тепер, якщо ви знаходитесь в Польщі, зможете оформити ID-картку, закордонний паспорт або обидва документи одразу. Подати документи на отримання ID-картки і закордонних паспортів можливо лише за попереднім записом в електронну чергу. Послуги центру: одночасне оформлення ID-картки вперше з 14 років та закордонного паспорта, одночасне оформлення ID-картки та закордонного паспорта, закордонний паспорт до 16 років, закордонний паспорт, оформлення ID-картки, обмін посвідчення водія. Паспортний сервіс пропонує наступні терміни та вартість виготовлення документів. Для звичайного виготовлення до 45 робочих днів 335 злотих плюс 733 гривні. Для швидкого виготовлення до 20 робочих днів 335 злотих плюс 1085 гривень. Оплата послуги здійснюється на місці за допомогою онлайн-сервісу. Для оплати необхідно мати смартфон та реквізити своєї банківської картки. Сервіс знаходиться на другому поверсі напроти McDonald's в ТЦ Blue City. Працює з понеділка по суботу включно з 10 до 19 години.